Друзі, всім привіт! Мене звати Марина, я архітекторка, дизайнерка, співзасновниця студії @luut bureau. І сьогодні у нас з вами огляд квартири у житловому комплексі Комфорт Таун. Мала б зняти цей огляд <laughs> набагато раніше, але я не дуже стабільний блогер, не можу похизуватися, тому знімаю як є. В нас вже фінальна стадія, ми замовили меблі, ми замовили м'які меблі, м'які вже готові. А от за цей час, поки роблять корпусне меблювання, ми дофарбовуємо стіни, навішуємо світильники. Коротше, вже готуємося до того, щоб здати повністю цей об'єкт, віддати ключі замовнику і відфотографувати його. Тому пішли, давайте будемо дивитись. Виявляється, що на об'єкті є майстри, тому треба буде якось так знімати, щоб не заважати їм працювати або зробити їм для них перерву в п'ятнадцять хвилин, поки я тут зніму для вас огляд. Заходимо в квартиру. Нагадаю, що квартира близько ста квадратних метрів. І нас зустрічає зона передпокою. З цього боку у нас буде шафа. За мною ось тут знаходяться вхідні двері. Тут гостьовий санвузол. Нещодавно у нас встановили вже перегородку скляну. Тут два типи плитки, сіра і така акцентна під камінь. Тут буде умивальник, душова, і тут унітаз з інсталяцією з шафою над нею. Так. Щитова, тут буде дзеркало, яке буде закривати її. Далі в нас праворуч е, майстер спальня, а ліворуч відкривається зона кухні-вітальні. Сходи ми залишили від попереднього власника квартири. Вони не найкращої, не найкращого дизайну, але в принципі ми їх змогли обіграти, щоб не було здорожчання по проекту. До речі, зверніть увагу, це ми зробили тумбу з плитки під камін. Тут, отут буде камін і така під сорок п'ять зарізочка, плиточка. Вигляд на кухню-вітальню. Ось тут буде стояти диван, далі буде стояти острів, і по цій стіні буде шафа. Пілони ми покрили декоративною штукатуркою, тому що від забудовника вони були трошечки побиті. Тому таке рішення хотіли залишити як є, але, на жаль, трапилося як трапилося. Стелю теж ми думали залишати, але через те, що бетон був помальований, ми трошечки її поштукатурили. Ця частина стелі в нас буде відкритою, тобто тут не буде ніякої проводки, бачите, вже виведені точки саме під світильники. Отут буде диванчик, ще раз нагадую, тут буде острів. Бачите, яка класна штукатурка. Зімітували максимально бетон, наскільки це було можливо, тому що взагалі ми не любимо штукатурку під бетон, але бачите, тут під проводом Мирослави все вийшло класно. Так, і з цього боку теж. Дивіться, як гарно. Ну, мені подобається.
Всі вікна ми пофарбували в чорний колір. Тобто, бачите, вони в нас в Комфорт Тауні вони всі білі. Ось з цього боку вони білі, а торці і оцю всю частину ми пофарбували в чорний колір. І ручки замінили, тому що ручки можуть облазити. Дуже ефектно виглядають ці сходи, дуже повітряно, нам не хотілося ускладнювати простір якимись додатковими перилами, а коли є такі струни, які пропускають світло, це виглядає доволі стильно. З цього боку у нас буде фронт кухні, поки що тут сміття, потім покажу вам. Заходимо в блок спальні. Дивіться, тут у нас буде спальня, отут у нас будуть меблеві панелі, тому немає тут штукатурки. З цього боку у нас майстер санвузол. Монтували ванну. Тут, бачите, яка плитка під камінь. Тут буде умивальник з шафою, а тут буде унітаз, бачите, інсталяція. З цього боку у нас вхід в гардеробну. Гардеробна манюнька вийшла, але від забудовника її взагалі не було. Бачите, така буде. Тут десь стане шафа, десь там, мабуть, метр шістдесят на метр шістдесят, враховуючи, що зверху в нас є технічне приміщення. Так, з цього боку, бачите, ми, щоб підтримати кухню, де на стіні камінь, санвузол, зробили оцей пілон, обробили його теж в плитці. Не показала вам підлогу, зараз покажу. Ось такий у нас ламінат. Бачите, сіра плитка і порожок. Так, хтось скаже, що це не актуально, не треба це робити, але якщо ви вкладаєте ламінат, щоб не ризикувати, краще поставити цей порожок, враховуючи, що квартира е, планувалася під здачу в оренду. Підіймаємося з вами на другий поверх. Тут ще чекаємо, щоб зробили сходи, вже зробили лекала на них. На другому поверсі в нас е, розташована дитяча, спочатку її не було. Там санвузол гостьовий, а тут в нас така типу лаунж-зона. Пробили вікно, його не було спочатку, дуже гарно виглядає. Як ми робили ці перила? Спочатку зробили закладну зверху, далі е, зробили знизу теж закладні і натягнули струни. Найпроблемнішим було заносити диван. У нас вийшов дуже гарний світлий простір. Подивіться, такий open space, прям класно, гарно виглядає. Тут в нас вийшло таке невелике технічне приміщення. Так, не кажіть мені, що стеля низька, я знаю. Тут в санвузлі теж зроблене вікно, поки що воно заклеєне, тому що тут фарбують. Тут у нас буде умивальник з плитки, вже викладений. Так, з цього боку викладено в дереві, плитка під дерево, і буде унітаз з інсталяцією. Тут стане в нас така тумба.
Дитяча поки що теж заклеєна. Тут у нас вийшов невеликий гардеробний блок. Так, це вже фактично не функціональне, але в нас по цю лінію, по оту, в нас буде стояти там шафа з поличками. Стійки будуть під кутом і не буде верхньої частини шафи. Дивіться, яка висота стелі цього приміщення. Я метр шістдесят п'ять. В принципі, мені більш-менш нормально. У нас просто немає альтернативи, тому що сама стеля від забудовника низька. Але от якщо я зайду, темно, я розумію, але дивіться, в принципі, от ось так вже трошечки незручно, але треба використовувати весь простір. В дитячій заклеїли вікна, тому що будуть фарбувати. От, і тут у нас, дивіться, вже привезли диван бланше, тому що бланше не захотіли його зберігати довше. Диван стане ось тут, навпроти буде типу телевізор, а ось тут під цією стіночкою ми поставимо робоче місце, типу а-ля кабінет. І все. Оце теж дивна історія від забудовника, коли в тебе вікно фактично на рівні, в дитячій, на рівні підлоги. Тобто і немає ніякої захисної ем, решітки. Отакий огляд квартири в нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Наступний раз буду вже знімати, коли привезуть меблі. Це буде десь через місяць. Сподіваюсь, що все <laughs> вийде. На цей раз я буду більш стабільною в своєму постингу.